І саме зараз я хочу запросити нашого наступного спікера. Це Роман Кошовський, бізнес-аналітик, інвестор-практик, спікер багатьох інвестконференцій та співзасновник руху FIRE в Україні, кофаундер сервісу для ведення активів та інвестицій FireKit і автор популярного YouTube-каналу «Запали цілі» Goals on Fire про інвестування, фінансову свободу, цілі і побудову змістовного життя. А, пане Роман, виступ з теми FI – це фінал. Як витрачати і жити свідомо на фінансовій незалежності. Пане Роман, ви в ефірі, даю вам, передаю вам слово.
Дякую дуже, пане Дмитре. Виправлю вас, F I – це не фінал, а все решта правильно. Рухаємось до презентації. Вітаю товариство. Багато хто з нас мріє досягати фінансової незалежності, фінансових цілей, але чи справді ми готові до життя, яке починається після цього? Що робити далі? Сьогодні я пропоную нам разом дослідити дуже важливу фазу, а саме мистецтво перетворення заощадженого капіталу на свободу та щастя. Мене звати Роман Кошовський, і я не просто переказую якісь ідеї з книг чи прогнозую новини, як вони вплинуть на фондовий ринок в Ютубі. Натомість я сам проходжу шлях до фінансової незалежності і загалом стараюсь ділитися цим досвідом з українцями по всьому світу. Як вже згадували, я автор подкасту «Запали цілі», співзасновник платформи FireKit, яка створена для того, щоб кожен з вас міг легко управляти своїми інвестиціями. І чимало років я працюю, зокрема, над тим, щоб зробити рух до фінансової незалежності. У нас сьогодні тема теж незалежність до Дня Незалежності України, щоб цей рух, який відомий в світі як FIRE, зробити зрозумілим і доступним для українців. Загалом суть проста, але сильна. Ми мудро інвестуємо сьогодні, щоб завтра могли би жити на певний відсоток від свого капіталу і не залежати від активної праці. Це не обов'язково має бути ранній вихід на пенсію, це може бути і традиційна за часом пенсія, але тут основне свідомий вибір і ваш особистий контроль над життям. Мої інтереси – це від усвідомлених інвестицій до здорового способу життя і довголіття. Вони допомагають не тільки будувати капітал, але також знаходити сенс і радість в цьому всьому процесі. І сьогодні я тут, щоб трохи поділитися частиною досвіду і ідей з вами. Якщо ви запитаєте таких більш досвідчених інвесторів, що найважче накопичувати чи витрачати, то відповідь може вас здивувати, бо правда десь в тому, що вміло витрачати буває насправді набагато важче, ніж накопичувати. Особливо, коли ви вже певний час інвестуєте, вибудовуєте чималий капітал, і він стає суттєвим. Чому так? Тому що на етапі декумуляції, у нас її частіше називають фази витрачання, ми повинні враховувати дуже багато різних змінних і невідомих. Це не просто якби математична задача, це, в принципі, доволі непросте жонглювання. І варто самостійно або з фінансовим радником враховувати і податки, непередбачувані витрати на здоров'я, потреби сім'ї і, звісно, наші власні життєві цілі. І все це при тому, що ми не знаємо, скільки нам насправді відведено років.
І, по суті, ми намагаємося збалансувати такий вельми непростий трикутник цілей, як одночасно мати стабільний грошовий потік, жити на повну саме тоді, коли є ще змога витрачати капітал на себе і сім'ю, і при цьому не допускати, щоб ваш капітал вичерпався, бо ми ж хочемо, щоб він працював на нас довго. Це дилема, і ми розглянемо деякі зі способів, які можуть допомогти її полегшити вам або ж вирішити при ваших конкретних обставинах. Зазвичай, коли ми думаємо про безпеку, уявляємо собі пілота, який веде літак по ідеальній траєкторії зниження, так званій глісаді або англійською glide path. Трохи вище чи нижче від оптимального шляху, і катастрофа неминуча. І так само більшість фінансових консультантів радять багатьом клієнтам, щоб з віком поступово знижувати ризики, зменшуючи якби частку акцій і збільшуючи, збільшуючи частку облігацій. Тобто це класичний перевірений підхід, така траєкторія зниження ризиків. Але що, якщо б я вам сказав, що існують інші, можливо, трохи контрінтуїтивні шляхи? Деякі експерти, як от Майкл Кітсіс, пропонують діяти дещо інакше. Вони кажуть, так, за кілька років до пенсії має сенс знизити ризик і частку акцій в портфелі, ми бачимо тут жовта лінія на графіку. Але після виходу на пенсію, це такий розділювач на графіку, для того, щоб захиститися від найнебезпечнішого ризику, а саме ризик послідовності дохідності, вам, можливо, варто знову нарощувати частку акцій протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років. Це жовта лінія, яка зростає на пенсії, а не падає, як в класичному прикладі. І ця ідея ламає деякі стереотипи, вона показує, що найкращі рішення, вони не завжди очевидні, і варто розглядати різні підходи, а не зосереджуватися лише на тих, які інтуїтивно є найпростішими. Отже, в принципі, якщо вас цікавить ідея фінансової незалежності і накопичення капіталу, що складає в еквіваленті не менше двадцяти п'яти-тридцяти щорічних витрат, то ви можете спитати, а як саме ми можемо витрачати такий капітал, не проїдаючи його? І існує кілька таких перевірених стратегій, деякі з найбільш досліджених і популярних якраз показую тут на слайді. Розберемо їх коротко. Значить, фіксований відсоток – це найпростіший підхід. Щороку ви знімаєте, наприклад, чотири відсотки від поточного розміру вашого портфеля. Загалом це дозволяє доходу змінюватися разом з ринком. І є очікування, що якщо портфель росте на сім-вісім відсотків щороку, то ви можете жити з капіталу вельми довго, не проїдаючи його, тобто не чіпаючи тіло капіталу. Або ж другий метод з урахуванням інфляції, так зване безпечне вилучення. Ви починаєте з того ж відсотку, наприклад, чотири відсотки, і щороку коригуєте цю суму на інфляцію. Це забезпечує стабільний дохід в реальному вираженні, але загалом може бути трохи ризикованим, якщо ринок при цьому падає.
Для тих, хто шукає баланс, як приклад, є динамічні стратегії, третя наведена тут, стратегія з так званими захисними рамками, захисними межами. Вона дозволяє нам більше витрачати в хороші роки і вимагає доволі зважено економити в погані роки, щоб захистити свій портфель. І останній приклад тут на слайді, один з фаворитів на практиці, так званий метод відер. Багато в чому це оптимальне рішення для людської психології. Кілька спікерів сьогодні вже згадували, як важливо ухвалювати добрі рішення і розуміти свою психологію. Тут ви розділяєте капітал на готівку, облігації і акції. Коли ринок падає, ви спокійно витрачаєте з першого відра готівки, поки ваші довгострокові інвестиції відновлюються. І загалом кожна з цих стратегій, вона має свої особливості, і ваш вибір буде залежати від готовності до ризику, бажання контролювати витрати і вдаватися в певні аспекти управління портфелем більш конкретно. А давайте поглянемо на дві з цих стратегій детальніше. Ліворуч ви бачите графік захисних рамок або динамічного витрачання. Сенс простий: якщо ваш портфель показує хороший результат, вище за очікування, ви можете дозволити собі трохи збільшити відсоток зняття. Якщо ж ринок переживає важкі часи, ви маєте чіткі захисні рамки, які змушують вас, в принципі, зменшити витрати в певний період, щоб зберегти капітал. Це допомагає уникнути проїдання портфеля, коли він найбільш вразливий, якраз в кризові моменти. Праворуч ви бачите так званий метод відер. Це візуалізація свого роду спокою інвестора з поділу капіталу на певні відерця, кожне з яких має свою конкретну місію і ціль. Перше відро, яке ви бачите внизу, воно складає в себе готівку, короткострокові облігації на один-три роки життя. Це ваша подушка безпеки на фінансовій незалежності. Друге відро – облігації, дивідендні акції та фонди нерухомості REITs, які теж вже згадували і ще будуть згадувати, на п'ять-вісім років, тобто такі більш середньострокові. І вони будуть поповнювати перше відро, якщо довгострокові акції будуть просідати. І третє відро, воно в нас найбільше, це більш агресивні інвестиції, такі як акції на термін від десяти років. Вони, в свою чергу, мають такий найбільший потенціал зростання, і коли ринок падає, ви витрачаєте з першого відра, даючи третьому час на відновлення. Це не лише фінансова, а в принципі така психологічна стратегія, яка дозволяє багатьом на фазі витрачання спати більш спокійно. Але тут важливо зазначити, візьміть до уваги, що математично і для таких супероптимізаторів в Excel цей підхід не найкращий, бо не максимізує прибуток і фактично частина портфеля у вас в умовній готівці постійно і не працює на вас довгостроково. Але це, скажімо, захист, за який ви платите частково дохідністю. Ми в спільноті FIRE, фінансової незалежності і виходу на ранню пенсію, чимало говоримо про правило чотирьох відсотків або накопичений капітал в розмірі двадцяти п'яти-тридцяти ваших щорічних витрат. І загалом це добра така початкова точка орієнтир, щоб зацікавити людей в довгостроковому інвестуванні зі змістом. І тут важливо розуміти, що це не ідеальне магічне число. Дослідження, як ось ці наведені зліва від Morningstar, показують, що різні стратегії, деякі ми згадували перед цим, дозволяють нам вилучати різну ефективну ставку капіталу.
від трьох цілих семи десятих відсотка до понад п'яти відсотків на рік. Але і результати щодо кінцевого, е, якби, капіталу і сумарного витрачання протягом пенсії, волатильності такого підходу в них теж відрізняються. Тому якщо ви хочете справді розібратися, де ваша безпечна межа, важли-, важливо заглибитись в тему. Фахівці, як Бен Фелікс, якого ви тут теж бачите на слайді, і я з ним нещодавно мав честь записати інтерв'ю на каналі «Запали цілі», і інші дослідники вказують, що в принципі для збалансованого міжнародного портфеля в основі, наприклад, І Ті Еф, реалістична норма вилучення може бути десь в діапазоні від двох цілих семи десятих відсотка до трьох цілих семи десятих відсотка. Особливо, якщо ви плануєте жити з капіталу не тридцять років, як оригінальне дослідження про чотири відсотки, а сорок-п'ятдесят, якщо ви починаєте раніше, на більш класичний FIRE, тобто рання пенсія. То скільки знімати безпечно, це число залежить від вашої гнучкості і розуміння ризиків. Раджу вам щиро дослідити роботи тих експертів, які я тут перелічив, щоб знайти своє ідеальне значення. Big Earn, Фріц Гілберт, Майкл Кіцис, Бен Фелікс, дослідження Morningstar та інших фахівців-практиків. Ми обговорили певні стратегії, які вони бувають, але для того, щоб працювали ці стратегії, треба розуміти і ризики. Вони бувають різними, і нам, як людям, що прагнуть до фінансової свободи, чи вже на ній, важливо тримати їх у фокусі на етапах планування своєї незалежності і потім вже на фазі витрачання капіталу. Перший – це ризик довголіття. З одного боку, це чудова проблема, бо хто ж не хоче жити трохи довше. Але вона означає, що ваші гроші мають прослужити, ймовірно, тридцять, сорок або і п'ятдесят років. Другий – це ризик послідовності дохідності, вже його згадували, доволі підступний ворог. Уявіть, що ви виходите на пенсію, а ринок відразу ж падає і так п'ять чи вісім років поспіль тощо, без нових вершин. І якщо ви будете змушені продавати ринкові активи, щоб покривати витрати на життя, то можете цим завдати шкоди своєму портфелю, і від цієї шкоди він не відновиться. А третій ризик наведений – це інфляційний ризик. Він такий тихий і нещадний вбивця. Якщо ваші заощадження не встигають за ростом цін, то з часом їхня купівельна спроможність просто тане. Тобто не ведіться, що все має бути в дуже безпечних активах, бо вони можуть не перекривати інфляцію. Тут потрібна правильна диверсифікація і хороший набір активів. Крім цього, є ризики, пов'язані з непередбачуваними витратами на здоров'я, змінами в податковому законодавстві, політичних устроях і раптовими шоковими витратами, яких ви не планували. Загальна ідея тут, розуміючи ці ризики, принаймні знаючи, що вони є, ми можемо створити план, який буде більш стійким за різних умов, або принаймні такий план буде мінімізувати шанси того, що ви втратите все повністю. І як би привабливо не звучала ідея жити лише з відсотка від свого портфеля на фондовому ринку, далеко не всі з вас готові до такого шляху на пенсії. Для великої кількості людей, інвесторів, може бути краще диверсифікувати не тільки свої інвестиції, а й джерела доходу майбутнього.
Е, уявіть свій такий пенсійний дохід не як одну велику річку, яка може пересохнути чи замулитися, а я раджу вам його уявити як таку систему, що живиться багатьма меншими річками і такими потічками, і якщо в одній частині буде посуха, інші джерела забезпечать вас водою. Це робить вашу фінансову річку міцнішою і такою витривалішою до змін клімату. І тут на слайді наведено приклади, як це може виглядати на практиці. Дохід може, до прикладу, складатися з інвестиційних доходів, таких як дивіденди, купони, дохід від нерухомості, землі чи інших активів, що генерують такий пасивний дохід. І те, що не менш важливо, і часто це упускають, може бути і дохід від власної праці, підприємництва, наприклад, якийсь фріланс чи невеликий бізнес, бо на практиці не всі, хто виходить на пенсію, ранню чи звичайно, обирають те, що я називаю нічого не роблення. Іноді недовга чи неважка праця людям є в задоволення і може принести додатковий дохід та зберегти мозок чи наші руки зайнятими. Тому не забуваємо також про державну і приватну пенсію та інші соціальні виплати, залежно від того, де ви проживаєте, яка у вас компанія, в якій ви працюєте, резидентство. Це можуть бути непогані бонуси, і це треба брати до уваги. Коли ми слухаємо про різні можливості інвестування на сьогоднішній події чи інших заходах, то варто починати розуміти, які елементи будуть більш доцільними для вашого пазла. Бо кожен з нас складає таку свою картину, у нас різні інтереси, толерантність до ризику і свій досвід. Важливо, що кожен з цих струмків, які тут на слайді наведені, він додає стабільності і спокою в ваше життя після оцієї фази F I, F I – фінансової незалежності. Тепер раджу перейти від теорії до практики. Розглянемо один приклад. Перед вами кейс Ірини та Миколи. Це пара, яким по п'ятдесят три роки, вони знаходяться на шляху до фінансової незалежності, і раджу подивитися на їхні ключові активи. Це широкі диверсифіковані E T F, квартира для здавання в оренду і державні облігації. Вони живуть в своєму житлі, яке не генерує їм доходів і тут не включене в капітал, тобто воно не дає їм е, якогось доходу зараз. Ми бачимо доволі базову диверсифікацію в дії. І, що важливо, на сьогодні їхній дохід становить сто шість тисяч гривень на місяць після сплати необхідних податків, а витрати близько вісімдесят тисяч гривень. І подружжя в такому виді в середньому має двадцятип'ятивідсотковий запас, який можна реінвестувати задля інших цілей і ремонту в квартирі, яку здають тощо. Такий запас дозволяє вже зараз суттєву частку витрат покривати за рахунок капіталу і з часом відмовитися від активної праці обом. Наразі, як ми бачимо на графіку, тільки близько тридцяти відсотків, які позначені жовтим і помаранчевим кольорами на секторній діаграмі, це активні доходи від роботи. І обоє працюють тепер значно менше, ніж свої тридцять-сорок років. Бачимо, що понад дві третіх доходи пасивні на цій фазі, сині і блакитні сектори. В сім'ї є загалом чітке розуміння, що в прийдешній декаді шістдесят плюс вони отримуватимуть не лише державну пенсію, а й виплати з недержавного пенсійного фонду. І загалом такий підхід додасть їм ще більшої фінансової впевненості в час безактивної праці за гроші. Як ви вважаєте, доволі мудро з боку родини будувати власну пенсію на своїх умовах, а не тільки залежати від виплат у сто-двісті доларів з боку держави? Таке риторичне питання. Саме тому ми інвестуємо і формуємо капітал сім, десять, двадцять років, а не бавимося у швидкі і часто минучі такі заробітки на темках чи схемах. І ось що найцікавіше, якщо їхні диверсифіковані E T F будуть заробляти в рік хоча б сім-дев'ять відсотків, що є доволі середньо, то за п'ять років їхній портфель може зрости до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч доларів, навіть при тому, що вони будуть знімати щороку ці три цілих сім десятих відсотка, які ми згадували раніше, на поточні потреби за такою гнучкою стратегією захисних рамок. І в ці відсотки будуть входити і виплачені дивіденди, і продаж частини акцій та фондів. Тому це такий запас безпеки, якщо вони вирішать вийти на фінансову свободу, скажімо, у свої п'ятдесят вісім через п'ять років. І те, що ви бачите, це один з можливих сценаріїв. Ви відрізняєтесь від цього, ваші джерела доходу можуть включати там роялті від книг, дохід від цифрових продуктів чи сервісів з підпискою, або будь-яке інше джерело, що генерує дохід завдяки масштабуванню. Ця родина будувала капітал понад вісімнадцять років, це не є гроші, які там з'явились звідкись за три роки. Ваш шлях може бути довший або коротший, і фінансова незалежність, вона не є якийсь далекий міраж на горизонті, а цілком досяжна ціль, яка вимагає правильного планування, розуміння такого різноманіття ваших джерел доходу і балансу між, як я називаю, хотюнчиками сьогодні, те, що нам вже треба, ми мусимо вже витратити на це гроші, і бажаним рівнем життя в майбутньому. Загалом, обговорювати певні речі – це не фініш, варто діяти. Ми маємо цю тему сьогодні, що FI – це ще не фінал. Треба діяти. І я закликаю вас не просто слухати, а порахувати власні перспективи і можливості. Ви можете скористатися відомими англомовними сервісами, я їх тут навів на слайді, SeaFireSim або FiCalc. Вони використовують симуляцію Монте-Карло і чимало таких тонких налаштувань мають, щоб перевірити ваш план на життя з капіталу на різних сотнях тисячах сценаріїв злетів і падінь ринку. Ці інструменти є хороші, вони дають об'єктивну оцінку капіталу, його перспектив, з яким капіталом ви можете закінчити <laughs> свою мандрівку в цьому світі чи передати наступним поколінням, і різні опції знімання коштів на пенсії, оці різні моделі оцінити більш детально. І, в принципі, нам, як українцям, на мою думку, теж важливо мати інструмент, адаптований до наших реалій, і одним з провідних продуктів на ринку є фінансовий план на життя в сервісі FireKit, який ми з командою якраз активно розвиваємо. Суть цього – це планувальник, який дозволяє вам звести всі свої фінансові цілі в єдину картину, як ті, що вже назріли, так і ті, що ще у вас будуть попереду. Ви можете вказати, з яких активів підуть кошти на фінансування, змоделювати різні сценарії, навіть побачити, чи вистачить вам ресурсів для втілення задуманого. І загалом це зручний інструмент, він створений інвесторами для інвесторів, може допомогти вам прокласти свій шлях до акумуляції, нарощування капіталу і потенційного потім витрачання.
Там теж у нас є чимало налаштувань, деталей під ваші конкретні потреби. Сядьте, спробуйте, порахуйте, зрозумійте, що реально і досяжно саме для вас. І важливо розуміти, скільки ми нарахували, навіть якщо все детально ви розрахуєте, є одна змінна, яку люди часто ігнорують, це ймовірність того, що ви просто не доживете, щоб сповна насолодитися своїм капіталом. Цей графік, який ви можете бачити на екрані, він показує те, що на прикладі нашої пари, яку ми згадували, яка вийде на пенсію в п'ятдесят вісім років, сподіваємося, до вісімдесяти років шанси чоловіка померти складають майже сорок шість відсотків, сіра частина графіка. Це в дев'ять разів більше, ніж шанси проїсти їхній портфель до нуля, це червона смуга. Тому пам'ятаємо, що суть не лише в сумі накопиченого капіталу, згадуємо і про те, що не варто відкладати життя на потім, і при цьому надіятись, що всі мрії і активності втіляться, коли ви досягнете десь там бажаної планки капіталу в сотні тисяч чи мільйони доларів. Не дуже доречно, на мою думку, відкладати життя суто на певний фінальний етап, і як би ми не йшли до якогось класного капіталу, треба вміти і ловити щось хороше вже і сьогодні. Загалом, дивлячись на ці дані, це влучно переплітається з двома хорошими концепціями Біла Перкінса, автора книги «Помри з нулем». Перша, яку ви можете бачити на екрані, це про те, що з віком наші фізичні здібності та активність падають. Сіра така лінія, вона йде донизу, нам стає важче щось робити. А тоді як капітал накопичується і зростає, пунктирна чорна лінія вгору, бачите, це з віком. І мета – це не просто досягти вершини багатства, а мудро використовувати якраз перетин цих двох ліній і зону під ними, тобто займатися тими активностями, на які ви маєте не тільки гроші, а й сили і здоров'я. І друга концепція, яка з цим пов'єднана, повертаючись до аналогії з відерцями, кожна декада життя має супроводжуватися і наповнюватися відповідними активностями. Ми можемо кататись на лижах в Альпах, і це цікавіше в сорок років, аніж ризикувати життям в сімдесят п'ять плюс. І, наприклад, автостоп в Європі з друзями-студентами – це точно цікавіше в молодості, аніж з друзями-пенсіонерами. А якщо ми вже подивимося на якісь неспішні круїзи по Карибах чи прогулянки з онуками на пляжі теплого моря, це чудові активності, які не вимагають великої фізичної активності і жвавості, але можуть добре використати ваш капітал на пенсії, який ви накопичили. Тому, шановні інвестори, закликаю вас задуматися, які декади у вашому житті вже позаду, що є сьогодні і що чекає попереду. І не треба відкладати важливе на колись, пріоритизуйте свої цілі, щоб прожити життя було не лише багатим, але й наповненим. Я дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, то запрошую вас знайти мене в соціальних мережах, Instagram, Facebook, LinkedIn, Роман Кошовський, або ж приєднатися до спільноти фаєристів в Україні в Facebook, де ми ділимося досвідом, підтримуємо одне одного. І заглядайте на подкаст «Запали цілі» про інвестиції, змістовне життя. Є кю ар-код, буду радий бачити, сервіс FireKit допоможе вам з інвестиціями і побудувати власну карту до фінансової незалежності. Дякую і готовий відповісти на ваші запитання.
Пане Романе, щиро дякую за доповідь. Е, Так, по питанням ні в чаті, ні в Телеграмі, ні в чаті в YouTube питань немає, але там є якраз обговорення вашого сервісу. Приєднуйтесь, коментуйте, можливо, учасники, ну, підтримують далі, далі діалог. Пане Роман, щиро дякую за вашу доповідь. Я щиро дякую, що ви в таймінгу.